Садок вишневий коло хати, Тарас і родина за столом. Усе б то добре є було, та мучить серденько Тараса, не знать, що думать, що гадать, журба бо серце огортать. Печаль і туга на душі, ніхто би цього і не знає, а Тарас мучиться, страдає, не покидають думи в голові. Чи то так весело мені, чи то се я вже старію, нічого я не розумію. Родина, рідна хата, моя країна й наче все гаразд. Та непокоїть те, що брат на брата гострить ніж, й на побігеньках свого ката вбиває стару, рідну матір і каже Богові: «Прости». Та Бог простить тебе, мій сину, лиш ти поглянь на свої руки. Вони як в дівчинки, в дитини, чи схожий ти є на людину, чи варт тебе отак прощать? Загарбавши усю країну, ти хочеш ще? Куди тобі? Чи візьмеш все у домовину? А там у сиротинцю діти не мають їсти і що одіти, стомлена мати із синочком. Сама ж то бідна на візочку і просить милості на хліб. Та вже ж тебе прокляли люди, задумайся, що далі буде, як на сьогодні вже начхать. От так би і жив собі спокійно, ще років, певно, й зо 100. Та Бог побачив мої муки, як я сприймаю се усе, і забрав мене на небеса. Хоч серце муліє й болить, я вірю, браття, побратими, що буде вільна Україна, що навчитесь ви гідно жить.
І замовк Тарас. Лиш соловейко щебече ніжно у саду, калина в лузі червоніє, у саду яблуня рясніє. А Україна не старіє, а Україна процвіта. Пройдуть літа, і наші діти у вільнім краю будуть жити. Якщо не діти, то онуки почують незалежні звуки, й не вмре Україна вовік.